У цьому випуску на Мадагаскарі знайшли героїв зі Startrek. Створили наймасштабнішу карту зоряного неба та поринули в життя у льодовикову добу. Вітаємо у третьому випуску нашого тижневика. На вас чекає багато революційних відкриттів. Поїхали! Чи можна звичайні водорості перетворити на щось цінне, цінне, особливо враховуючи, що зі зміною клімату вони швидко розповсюджуються і створюють значні екологічні проблеми для прибережних районів? Науковці з університету Ратгерса в Нью-Брансвіку поставили собі амбітну мету – дослідити саргасові водорості та потенційно перетворити їх на біопаливо, корм для тварин і біохімічні речовини. Для цього вони мають намір визначити унікальні мікробні гени, які беруть участь у природному розщепленні саргасума, і застосувати передові обчислювальні методи для створення вдосконалених ферментів. Це революційне дослідження є частиною віртуального інституту сировини майбутнього, ініціативи, що фінансується Schmidt Sciences та Фондом досліджень харчових продуктів і сільського господарства. Проєкт щедро профінансовано у розмірі сорока семи і трьох мільйонів доларів США. Також він об'єднав експертів з Принстонського університету та морської біологічної лабораторії для створення дослідницького центру Sargassum Biorefinery. Дослідження розраховане на п'ять років, однак вчені припустили, що знадобиться принаймні десять років, перш ніж заводи з біопереробки морських водоростей стануть комерційно життєздатними. Їхня робота, безперечно, є значним кроком у майбутнє, в якому наші погляди на водорості та їх використання можуть дуже сильно змінитись. Дослідження опубліковане на сайті університету Ратгерса в Нью-Брансвіку. Чи купували ви коли-небудь городину, не задаючись питанням, скільки в ній пестицидів? Масове їх застосування безсумнівно дозволяє людству збільшувати обсяги виробництва харчових продуктів, одночасно відгукуючись безліччю негативних наслідків для здоров'я людини та дикої природи. Як виявилось, альтернатива цьому існує. І полягає вона в індукованій стійкості. Якщо коротко, цей термін застосовується для активації нових захисних механізмів рослини. Подібно до щеплення, воно активує їх вроджені імунні системи, пропонуючи більш стійку та масштабну форму захисту. Цей метод не спрямований лише на один конкретний патоген чи шкідника. Замість цього він дає змогу рослинам одночасно відбиватися від кількох загроз. Крім того, що шкідникам стає важче обійти захист рослин, індукована стійкість пропонує безліч інших переваг – більш здорову та поживну їжу та швидшу адаптацію до мінливих кліматичних умов. А це вселяє неабияку надію у майбутнє сільського господарства. З дослідженням можна ознайомитися на сайті Frontiers in Science.
Під земною поверхнею ховаються секрети віком мільйони років, які тільки чекають на те, щоб їх хтось розкрив. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році палеонтолог Родріго Темп-Мюллер та його команда виявили в Бразилії найстаріші скам'янілості динозавроморфа, коли-небудь знайдені в Південній Америці. Однак лише нещодавно вони почали їх вивчати. Ця скам'янілість, названа Gondwanax paraisensis, походить із середнього та верхнього тріасового періоду, разючі двісті тридцять сім мільйонів років тому. Він належить до групи сілезавридів, сестринської групи динозаврів, що не були динозаврами і переважно ходили на чотирьох лапах, мали довгі шиї та ноги та короткі хвости. Цікаво, що деякі з них також іноді могли ходити прямо. Сілезавриди, які існували протягом приблизно тридцяти мільйонів років, вважаються потенційними попередниками архозаврів. Унікальні фізичні особливості скам'янілості, такі як розвиток четвертого вертлуга стегневої кістки та трьох крижових хребців, передбачають широкий спектр рухових здібностей, що свідчить про те, що динозавроморф міг легко пересуватися різними місцевостями. Значення цього відкриття є монументальним, оскільки воно не лише збагачує наші знання про доісторичне життя, але й покращує розуміння еволюційної біології, розкриваючи різноманітну екосистему тріасового періоду. Наукова стаття опублікована на сайті Science Direct. Уявіть собі, ви знаходите істот, які ніби тільки-но вистрибнули з науково-фантастичного фільму. Приблизно це трапилося із дослідниками жаб на Мадагаскарі. Науковці нещодавно оприлюднили сім нових видів деревних жаб, знайдених у тропічних лісах Мадагаскару, кожен з яких видає свій особливий пронизливий свист. Ці жаби, що належать до роду Boophis, мешкають у віддалених гірських районах, а їхні характерні крики відіграють вирішальну роль у спілкуванні та привабленні партнера. На відміну від глибокого квакання, яке зазвичай асоціюється з європейськими жабами, крики цих видів Boophis нагадують птахів або комах і навіть перегукуються зі звуками боцманського свистка та трикодерів із серіалу «Зоряний шлях». Ну і в якості вишеньки на торті вчені вирішили назвати ці нові види на честь культових капітанів «Зоряного шляху» – Кірк, Пікар, Сіско, Джаневей, Арчер, Бьорнем та Пайк. Як добре, коли у науковців розвинуті не лише аналітичні здібності, а й почуття гумору. Вони мають намір продовжувати досліджувати пишні ліси Мадагаскару і надалі, сподіваючись виявити ще більше нових видів. Наукова стаття опублікована на сайті Vertebrate Zoology. Останні роки ми бачимо низку заголовків про рекордні температури та безпрецедентну спеку в різних куточках світу. А що, якщо в цих тривожних заголовках відсутній один ключовий нюанс?
Недавнє дослідження поставило за мету з'ясувати, чи дійсно статистично суттєво зросла швидкість глобального потепління за останні півстоліття. Аналіз базувався на даних глобальної середньої температури поверхні, ключовому показнику для моніторингу зміни клімату, від чотирьох основних агентств, що відстежували середню температуру поверхні Землі з тисяча вісімсот п'ятдесятого року. Дослідження показало, що для того, щоб класифікувати швидкість потепління як статистично виявлений сплеск, воно повинно перевищувати певний рівень і підтримувати його вище тимчасових коливань протягом тривалого періоду. Наприклад, швидкість потепління мала б зростати щонайменше на п'ятдесят п'ять відсотків з дві тисячі дванадцятого до дві тисячі двадцять четвертого року. Застосувавши статистичний аналіз до останніх температурних показників, дослідники дійшли висновку, що величина прискорення глобального потепління або занадто мала, щоб бути статистично значущою, або поки що просто недостатньо даних, щоб її надійно виявити. Тим не менш, дослідження підтверджує загальноприйняту думку про те, що планета справді нагрівається, хоч і зі стабільною швидкістю, а не прискореною. Щонайбільше людська діяльність призвела до підвищення температури Землі до найвищих рівнів, що коли-небудь реєструвалися з моменту початку інструментальних вимірювань. Завдяки виявленому критерію дискурс навколо зміни клімату може стати більш інформованим, зосереджуючись на нюансах і складнощах, а не на сенсаційних заголовках. З дослідженням можна ознайомитись на сайті журналу Nature. У понеділок, чотирнадцятого жовтня, трапилась історична подія. Космічний корабель НАСА «Europa Clipper» вирушив в амбітну подорож до Європи, одного з чотирьох найбільших супутників Юпітера, яка, як вважають, містить величезний підземний океан, що потенційно може підтримувати життя. На орбіту Юпітера корабель планує прибути до квітня дві тисячі тридцятого року, подолавши один і вісім мільярда миль. Після цього він почне детальне дослідження Європи, здійснивши сорок дев'ять обльотів навколо неї та наблизившись до її крижаної поверхні на шістнадцять миль. Серед ключових наукових цілей – визначення товщини крижаної оболонки Європи та розуміння того, як вона взаємодіє з океаном під нею. Інструменти на борту ретельно вивчатимуть склад місяця, шукатимуть органічні сполуки та можливі джерела енергії, а також досліджуватимуть його геологію, шукаючи докази недавніх вивержень води з-під поверхневого океану. Це знаменує собою монументальну главу в дослідженні космосу, адже Europa Clipper увійшов в історію як перша місія НАСА, присвячена виключно для вивчення світу океану за межами Землі та найбільшим космічним кораблем, який НАСА коли-небудь створювало для місії на іншу планету. З деталями місії можна ознайомитись на сайті НАСА.
І старт Europa Clipper виявився не єдиною історично значущою космічною подією цього тижня. Вже наступного дня, п'ятнадцятого жовтня, під час Міжнародного астронавтичного конгресу Європейське космічне агентство з гордістю продемонструвало перший фрагмент своєї великої космічної карти. Ця мозаїка з її двохста вісьмома гігапікселями покриває значну частину південного неба і фіксує близько ста мільйонів небесних джерел, включаючи зірки в межах Чумацького шляху та галактики далеко за його межами. І це лише початок, лише один відсоток від масштабного дослідження. Протягом наступних шести років космічна місія Евклід нанесе на карту форми, відстані та рух мільярдів галактик на відстані до десяти мільярдів світлових років від нас, створивши найбільшу три де космічну карту з усіх, що коли-небудь існували. Космологічні дані за перший рік місії будуть доступні науковій спільноті у дві тисячі двадцять шостому році. Ця амбітна місія забезпечить безпрецедентне розуміння структури та еволюції Всесвіту, проливаючи світло на загадкові сили, темну матерію та темну енергію, які керують його розширенням. Для ознайомлення запрошуємо на сайт Європейського космічного агентства. Ну і продовжуючи космічну тему, не можемо оминути увагою приголомшливий п'ятий тестовий політ SpaceX Starship Ілона Маска, що відбувся тринадцятого жовтня. Ракета не тільки успішно стартувала, але й відокремилася від ракети-носія та посадила компонент космічного корабля в Індійському океані. А нижня половина ракети, надважкий прискорювач Super Heavy, був майстерно захоплений парою механічних рук після повернення на стартовий майданчик. Ця подія є дійсно монументальним досягненням для SpaceX, що ще більше наближає нас до застосування повністю багаторазової ракетної системи. Лазерні технології виходять на новий рівень. У Федеральній вищій технічній школі Цюріха дослідники під керівництвом Урсули Келлер створили новий лазер, здатний виробляти неймовірно короткі та інтенсивно потужні імпульси світла. Використовуючи унікальне дзеркало, відоме як «Сезам», цей лазер генерує імпульси з разючою середньою потужністю п'ятсот п'ятдесят ват, перевершуючи попередній показник більш ніж на п'ятдесят відсотків. Імпульси, які тривають менше пікосекунди, виробляються з приголомшливою частотою п'ять мільйонів за секунду, досягаючи пікової потужності сто мегаватт. Новий лазер має кілька значних переваг, адже імпульси високої потужності можуть вироблятися безпосередньо від лазерного генератора, усуваючи потребу в додаткових підсилювачах. А це дозволяє уникнути шуму та коливань потужності. Ці лазерні імпульси можна використовувати для різноманітних передових застосувань, таких як обробка матеріалів і генерація високочастотного випромінювання, наприклад, рентгенівського. Також це може сприяти створенню більш точних годинників. Заглядаючи наперед, дослідники прагнуть ще більше скоротити кількість імпульсів до режиму кількох циклів, що є вирішальним кроком для генерації атосекундних імпульсів. Що ж, вражаюче дослідження. З деталями можете ознайомитись на сайті журналу «Оптика».
Наші реалії диктують сувору правду життя, коли відлік іде на хвилини, а іноді і секунди. На полі бою, Де Те Пе або просто при нещасливих обставинах людина може дуже швидко померти від втрати крові. Наука і тут зробила революційний крок уперед. Мова йде про так званий нейронний джгут, який використовує електричну стимуляцію біля вуха, щоб зменшити крововтрату. Його стратегія спрямована на посилення активності тромбоцитів, необхідних компонентів для утворення тромбів. Блукаючі нерви, які служать великою мережею, що з'єднує тіло з мозком, стимулюють селезінку, орган, що містить приблизно третину всіх тромбоцитів тіла. Електрична стимуляція спонукає селезінку підготувати тромбоцити до згортання. Під час випробовувань на тваринах це новаторське лікування зменшило крововтрату вдвічі та знизило тривалість кровотечі на сорок відсотків порівняно з суб'єктами, які не отримували лікування. Примітно, що навіть у мишей з гемофілією результати були багатообіцяючими. Дослідники продовжують ретельно вивчати дані, щоб визначити, чи може лікування ненавмисно викликати надмірне згортання в інших частинах тіла, хоча стимуляція нервів має тривалу історію безпечного використання. З нетерпінням чекаємо впровадження даної технології в життя. Ну а з дослідженням можна ознайомитись на сайті журналу Nature. Автори бестселера «Чому нації занепадають» стали лауреатами премії Нобеля з економіки. Економісти Дарон Аджемоглу та Джеймс Робінсон, автори книги, спільно із Саймоном Джонсоном отримали цю почесну нагороду за демонстрацію зв'язку між суспільними інституціями та процвітанням націй. Вони дослідили, як політичні та економічні системи, запроваджені європейськими колонізаторами, вплинули на нерівність добробуту між країнами. Зокрема, показали, що величезні відмінності в доходах між країнами здебільшого зумовлені відмінностями в економічних і політичних інститутах суспільства. Колонії з інклюзивними політичними та економічними системами створювали довгострокові вигоди для всіх, тоді як колонії з інституціями, створеними для експлуатації мас, призвели до зворотнього в довгостроковій перспективі. Саме природа інституцій є вирішальним фактором, а не географія чи культура. Для демонстрації наводиться приклад міста Ногалес, розділеного американсько-мексиканським кордоном, де різні політичні та економічні системи з обох сторін призвели до абсолютно різної якості життя населення. Нобелівський комітет вказав, що інклюзивні, тобто централізовані та плюралістичні політичні інституції створюють довгострокові вигоди для всіх, в той час як екстрактивні інституції, яким бракує централізації або плюралізму, забезпечують короткострокові вигоди для людей при владі. До речі, ще у дві тисячі чотирнадцятому році, після Революції Гідності, Дарен Аджемоглу наголошував, що шлях України до довгострокового процвітання залежить саме від формування інклюзивних інституцій, шляхом поширення політичної влади за межі вузької політичної еліти та створення економічних інститутів, які надають широкі можливості та стимули для людей до впровадження інновацій, інвестицій та розбудови.
Дарон Аджемоглу та Саймон Джонсон є професорами Масачусетського технологічного інституту, а Джеймс Робінсон є професором в Чиказькому університеті. Як проста розмова може змінити наші найглибші почуття до батьків? Нещодавнє дослідження науковців з університету Портсмута показує, що під час розмовної терапії в психології навіть ненав'язливі підказки можуть кардинально змінити те, як ми сприймаємо наших батьків, що призведе до каскаду емоційних змін і змін в пам'яті. Під час терапії клієнтів часто заохочують до роздумів про їхні сімейні стосунки. Цей процес рефлексії, відомий як переоцінка, може докорінно змінити емоції та спогади щодо батьків, навіть якщо запитання терапевта не є навідними. Дослідження підкреслює, що спогади, особливо ті, які пов'язані з дитячими емоціями, є пластичними. Зосереджуючись на цих спогадах, терапія може ненавмисно змінити ставлення людини до свого минулого, іноді з непередбаченими наслідками. Терапія, яка заглиблюється в дитинство, часто припускає, що поточні проблеми стосунків випливають із минулих травм, що призводить до переосмислення батьківських дій та емоцій, які можуть не відповідати справжнім почуттям, пережитим у дитинстві. Отже, навіть якщо переоцінка може бути потужним інструментом в терапії, вона супроводжується значною відповідальністю та ризиком. І терапевти, і клієнти повинні діяти обережно, повністю усвідомлюючи можливості змінити не лише спогади, а й саму структуру сімейних стосунків. Результати дослідження опубліковані на сайті університету Портсмута. У центральній частині Данії археологи знайшли стародавнє захоронення епохи вікінгів. Могильник, розташований на околиці села Асум, приблизно за п'ять кілометрів на північний схід від Оденс, було розкопано під час планового обстеження для ремонту лінії електропередач. На території площею дві тисячі квадратних метрів знайшли близько п'ятдесяти чудово збережених останків чоловіків, жінок і дітей, а також знайдено кілька кремованих тіл. Серед поховання археологи також знайшли фібули, намиста, ножі та невеликий осколок скла, який, можливо, служив амулетом. Усі знахідки свідчать про те, що знайдене поселення було фермерським і не мало відношення до війни. Хронологія та походження цих поховань не менш захоплюючі. Ґрунтуючись на малюнках знайдених брошок, експерти припускають, що поховання відбулося між вісімсот п'ятдесятим та дев'ятисотим роками нашої ери, тобто в епоху вікінгів. Такі артефакти, як точильні камені та брошка з острова Готланд Швеції, вказують на торгівельні відносини того часу. Це відкриття є справжньою скарбницею для розуміння суспільства вікінгів, а нові знання можуть значно покращити наше розуміння економічної та культурної взаємодії вікінгів у Європі та за її межами.
І наостанок про нове відкриття, що перекреслює наше уявлення про життя в часи льодовикового періоду. Всупереч усталеним уявленням про те, що сучасні люди шукали притулку в Південній Європі, щоб уникнути крижані лещата льодовика, новаторське дослідження під керівництвом Оксали Гарсія Родрігес з Борнмутського університету показує, що деякі людські популяції разом із кількома стійкими видами тварин насправді залишилися широко розсіяними Центральною Європою на піку останнього зледеніння. Команда, зокрема, вивчила генетичну історію двадцяти трьох звичайних європейських ссавців, включаючи людей. Вирішальну роль у розумінні моделей розселення відіграє концепція рефугіумів – територій із високою генетичною варіативністю, де види знайшли притулок під час несприятливих умов навколишнього середовища, в даному випадку похолодання, бо вони були найтеплішими та мали багаті харчові ресурси. Дивно, але згідно із дослідженням, такі види, як бурі ведмеді, вовки та навіть гомо сапіенс, широко розповсюдилися по всій Європі під час зледеніння, попри очікування, що вони мають відступити до більш м'якого клімату. Можливі пояснення такої поведінки включають екологічні адаптації, такі як всеїдна дієта, і технологічні інновації, такі як одяг та створення притулків. Це змушує вчених переосмислити поточні моделі зміни клімату та біогеографії, припускаючи, що деякі регіони можуть залишатися придатними для життя довше, ніж передбачалось раніше. А це перевертає попередні теорії про умови життя наших предків і моделі міграції під час льодовикового періоду. Дослідження опубліковане на сайті журналу ем ді пі ай. Дякуємо, що додивилися. Ми сподіваємось, ви дізнались для себе багато нового. Будемо вдячні за підписку та ваші оцінки. Також будемо раді, якщо ви поділитеся з нами в коментарях, чи подобається вам такий формат і які теми ви хотіли б бачити тут більше. Дякуємо і до нових зустрічей!